Привіт, це шоу Red Stories, і ми знімаємо перший випуск про жіночу дружбу.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Мене звати Тереза, це Юля, це Наташа, і ми розкажемо свої історії. Пишіть в коментарях, чи у вас був схожий досвід.
Ні.
Я вам зараз буду задавати підступні питання, а ви будете відповідати своїми листочками А4, був у вас такий досвід чи не було?
Ні.
Чи було у вас так, що ваша дружба з подругою псувалась через хлопця? Що хтось з вас починав фліртувати з хлопцем, який вам двом подобався?
Мені взагалі пощастило тим, що в мене завжди з моїми подругами різні смаки на чоловіків.
Супер.
Ідеально просто.
Чи була у вас така ситуація, що ви прямим текстом посилали подругу подалі?
Пішов ти в сраку!
Типу, просто як жарт?
Ну, матом.
Ну,
Ні, не в жартах, серйозно.
і все, більше не спілкувались після цього?
Ні, це не стоїть в питанні.
Ну, ми люди прості, не знаю.
У мене табу з подружками на якісь такі грубі речі. Якщо послати, то точно не матом.
Чи був у вас досвід інтиму з подругою?
Оце так несподіванка.
У нас нічого не було.
Ти ще дуже молода.
Я ще дуже молода зелена.
А в тебе було?
Ну, важко сказати, що було, але щось, напевно, середнє.
Це як середнє, це що?
Ну, так, що я дуже подобалась двом своїм подругам, але вони мені ні.
Це просто коли вчишся в Могилянці, то просто зростає ризик наткнутися на симпатію від твоєї статі.
А що, Могилянка славиться ЛГБТ чи що?
Ну, з Могилянки тільки одна дівчина була. Та, правда.
Та?
Там ліберали, це капець.
Та.
Я вчилась в Могилянці, не закидуйте мене камінням.
Плюс також вчилася.
Я розумію, про що кажу.
Скажіть, будь ласка, чи був у вас досвід, що ви от любите подругу, але хотіли з нею розірвати стосунки, бо вона стала для вас токсичною?
О, було.
І чи був у вас досвід, що ви починали з подругою бізнес, а потім в якийсь момент ви перестали дружити?
Боже, так хочеться почати бізнес. <laughs> Якщо хтось хоче зі мною подружитися і почати бізнес, то я дуже хочу.
Блін.
Це я.
Ні. Мені зразу казали, що з друзями бізнес робити не треба.
Через то ми не будемо дружити.
Та ми не подруги, якщо чесно.
Ну, я думаю, може, награлась цю гру. Тепер почнемо розказувати історію. Я не уявляю собі життя без своїх подруг. В мене дві найкращі подруги – Анфіса і Ромі.
І це дівчата, які мене завжди надихають, які завжди показують мені, де б я могла бути в житті, якби не була такою лінивою, якою я зараз є.
Лінива Срака Продакшн спільно з Медіа Шерсть Інтертеймент представляють фільм «Махнатий ледачий хер».
Але надіюсь, що через 2 роки я зможу приблизитись до їхнього рівня особистісного розвитку, також професійного, і загалом бути настільки класною laid-back одночасно, але і працьовитою дівчиною. І взагалі в мене є дуже багато подруг, які для мене більш знайомі на трошки дальшому колі спілкування і близькості, але які мені також дуже-дуже важливі. А як ви розумієте дружбу?
Поняла. Ну, в тебе є друзі, це добре. <clears throat> У мене теж є.
У усіх моїх друзів нормальна ядерна зброя, навіть в Ахмадінеджад.
У мене теж є друзі. У мене є двоє близьких друзів. Це дівчина і хлопець, гей. Взагалі, я думаю, довгий час в своєму житті почувалася самотньою. І я була така, знаєте, типу, як мем такий є в інтернеті, що, типу, як інтроверти знаходять друзів. 10% ніяк, і 90% вони, ну, екстраверти знаходять їх, і вони їм подобаються, і вони їх просто залишають собі.
Дуже яскраво.
Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
От я спочатку так жила, що мене залишали просто собі друзі, і я, ну, з кимось так дружила. А потім я зрозуміла, що мені так більше не подобається. Я почала психотерапією займатися, ну, з терапевтом. І я почала вже вибирати людей, які, ну, мені по духу ближчі, от, з якими в мене якісь спільні інтереси є. От. Тому в мене зараз двоє найближчих друзів. Але, ну, так само в мене багато людей, з якими я просто спілкуюся. І я думаю, що це одна із моїх суперсил — заводити знайомства, типу, знаєте, такі, які як, типу, як хліб виростають на смолтоках. От мені здається, це моя сильна сторона. Типу, прийти в бар і там познайомитися із 10 людьми. І потім в них щось попросити, <laughs> якусь допомогу. Я отак живу. Така стратегія у мене.
А які в тебе думки щодо дружби жіночої?
Дружба для мене з дитинства була, ну, найголовнішим показником розвинутості людини. Маю багато друзів, і от є така людина, яка дуже швидко, мені здається, що в мене є вже друг саме, не товариш. А я можу сказати, так, це у мене і цей друг, і цей друг, і ця подружка. От, але насправді також з часом, з віком, певно, теж можу сказати, що найближчі такі це дві подруги, одна зі школи, одна з університету, але далі в По життю знаходились люди реально близькі, і зараз у мене є багато подруг, можна сказати, таких, що я спілкуюсь кожен день, проводжу з ним час і ставлю в свій графік тижневий зустріч з ними обов'язково. Тому вважаю, що це друзі. От, але от саме це така проблемка є, коли я не можу розрізнити, ми вже друзі чи ми ще не друзі.
Як ти думаєш, яка грань, типу, друг і товариш, це чим відрізняється?
Ну, дружба — це, певно, коли ти можеш довіряти на 100% людині і безкорисно допомагати, цікавитися постійно.
А товаришем за гроші <laughs> можна?
Товариші, це, знаєте, як є в любовній сфері situationship, так само і в дружніх стосунках є таке.
Угу. Згодна. Так.
Тому для мене така межа.
Я згодна, тому що товариш для мене — це коли обставини вас можуть якось розділити. А друзі — це от як ніби як soulmate, і ви знаєте, що ви будете все життя дружити.
Да. Ви можете навіть не спілкуватись кожен день, але ви точно знаєте, що ви один одному напишете, подзвоните, розмова зав'яжеться, підтримка точно буде і ніяких образ, типу, чого ти мені написала, не дзвонила, такого
От в мене так якраз з двома подругами. Так. Угу. Так.
Ну да.
не буде.
Я думаю, тут треба, щоб у вас і характери сходились, і цінності збігались, якісь базові такі корневі.
Угу. І ще, знаєте, що важливо, коли ви на рівні просто по житті в ваших зараз статус, наприклад, якщо дівчина, подружка виходить заміж, часто вона вже більше надає перевагу стосункам, сім'ї, і тоді, коли інша подруга не заміжня, вони часто перестають бути подругами. Маю багато таких теж прикладів. От, і
Шлюб руйнує дружбу. <laughs> Це тема наступного випуску буде.
насправді так, і моя ціль життя одна із — це ніколи не вибирати шлюб, там, стосунки чи дружба, бо для мене це прямо рівноцінно.
Так.
Я не знаю, як можна бути в шлюбі і не мати подруг.
Ну, я думаю, що, напевно, не така проблема між одруженими і неодруженими, як коли починаються діти. Бо в мене є старші сестри, і в них коли почали в них вже були дітки маленькі, або там одна дитина, а в їхніх подруг не було. Вони дійсно почали набагато менше спілкуватись, тому що в них вже зовсім інша позиція в житті, відповідно, інші інтереси, інші проблеми. Тому я думаю, що якщо ти просто одружена, як я, наприклад, у мене немає проблеми дружити з тими дівчатами, які просто мають хлопців або самотні, звичайно.
Угу.
А скільки тобі років?
22.
Нормально, мені теж 22, але я мальок ще. Я навіть даже не збираюся, навіть не думаю про те, щоб виходити заміж ще.
Угу.
Я хочу ще тусуватися з малолетками на мусорках, такі бажання в мене.
Історія з моїх університетських років. Була у мене найкраща подружка, ми з нею познайомилися одразу в перший день, коли селилися в гуртожиток, і от ми, знаєте, законектилися, як кажуть, тому що ми були на одній хвилі, такі тусовочні, молоді. От ми з нею, в принципі, довго протусувались, провчилися, разом жили в кімнатах різних, <laughs> переїжджали, якісь там проблеми вирішували. От, і якось одного разу мені здалося, що в мене пропадають речі, одяг. А я за речі порву <laughs> просто.
Бать криса.
От, блін, ну, така шматалайниця, знаєте.
Ого.
От, і я спочатку не звертала на це увагу, бо я думаю, я їздила часто додому з Києва, можливо, думаю, залишала вдома, може, там, знаєте, гуртожиток отак воно.
В тебе одяг пропадав чи які речі?
Одяг. Одяг і там якісь, може, аксесуари, таке. От, і потім я якось вже дивлюсь, найкращий мій одяг пропадає, ну, і думаю, не може.
Шанель, Версаче, нічого немає, тільки H&M залишився.
Да. <laughs> В гуртожитку така вся в Версаче сижу, що?
На першому курсі.
<laughs> Так. Я думаю, ну, треба якось це виясняти.
Уважно продивляємося. Вишукуйте усіх підозрілих на цьому поїзді. Та ви знущаєтеся з мене.
У мене якась була підозра, типу, що коли я їжджу додому, в моєї подружки цієї найкращої не висвітлюється сторіс в Інстаграм, а вона така, знаєте, любить вести Інстаграм, весь час тусить, да, показує своє життя.
Соціальне життя.
Я думаю, ну це дивно. І якось я вирішила перевірити в нашої іншої сусідки по кімнаті, запитую, а можеш мені, будь ласка, показати, чи ти бачиш сторіс нашої подруги? Вона така, та, звичайно, ми заходимо в її Інстаграм, а <laughs> вона сторіс виставляє, та ще й в моєму одязі. У мене просто шок, я така, ну, ще мала зелена, не знаю, що робити, тому що ми з нею найкращі подруги. Я думаю, як мені взагалі <laughs> поступати з цим, чи людини кліптоманія, чи що, ну, наче <laughs> одягу якби хватало.
Та, ще епоха секонд-хенду взагалі не проблема.
От, і просто ви уявляєте цю ситуацію, коли я їй кажу, що типу, ну, ти в мене речі крадеш, я тебе застукала, я бачила, що ти ходиш в них. От, вона навідріз відмовляється це взагалі визнавати.
Ну, вона їх крала, чи вона їх вдягала, поки тебе не було?
Вона їх забирала до себе додому, і потім я їх не бачила. Тобто, ну, вони
Крала.
Я поняла.
просто зникали. Не то, що вона взяла і положила назад, і така, ой, щось хтось їх носив, ну ладно. Ні, і вони просто <laughs> зникали. І, ну, найжахливіше було те, що Ми посварилися, просто вона не визнає цього. Я так кажу: "Ну ти що з мене дуру робиш, йо-моє". Ми жили ще потім десь місяць-два разом в кімнаті в цьому напруженні, знаєте, тому що ну все, я не говорю з людиною, я в шоці.
Мгм. Та, вороже повітря таке.
Да, я образилася максимально.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
І, блін, найголовніше те, що якби вона просто сказала і пояснила, там сказала: "Вибач", так далі, та так то сталося, я б була б готова її пробачити на 100%, але вона просто залупилася і все. Ніякого фідбека. І я просто інколи навіть роки йдуть, я згадую наш класний проведений час разом, думаю: ти серйозно? Заради якихось пару кофтинок ти зруйнувала нашу дружбу?
Та.
Коротше, досі образливо, але якщо у вас є якісь такі ситуації, будь ласка, не мовчіть, скажіть, і дружба і є на те, щоб пробачати.
Мгм.
Хочеш їй щось сказати зараз?
Ні.
В мене є трішки інша ситуація. Також там ми були троє. Я, моя найкраща подруга і хлопець. І була ця ситуація на другому курсі. Я хотіла просто знайти когось, в кого закохаюсь.
Nice.
Такий в мене тоді був стан. І ми почали дружити, я, моя найкраща подруга, одна з двох найкращих подруг Анфіса, і хлопчик там з іншого університету, але ми почали дуже багато часу разом проводити. І от там один раз сталася ситуація, що він вже мені почав подобатись, а вони поцілувались. Вона не знала, що він мені подобається. А в мене тоді був такий стиль, що якщо хлопець максимально не показує, що він мені подобається, я навіть нікому не буду розказувати. Бо мені треба тільки виграшні якісь історії, мені не треба ці історії, де я жертва.
Угу.
І після тої ситуації, не то, що я на неї злилася, він мені зразу став відразливим.
Не псувати біографію.
Ну, мені стало гидко, ну, втратився будь-який сексуальний інтерес до нього.
Угу.
І на той момент я зрозуміла через цю ситуацію, що я, напевно, настільки владна, що якщо от це моя вже людина, я її сприймала подругу, якщо вона вже з кимось, все, це мені людина ніби стає як якийсь інцест чи якось так.
Угу.
І він мені став зразу, я його не могла сприймати як чоловіка. І я дуже рада через це.
Це дуже класна абілка. У мене теж якось, я помічаю по собі.
Білка?
Абілка. <laughs> Білка.
Це що це таке?
Я теж не знаю, що за слово.
Ну, типа ability, абілка, молодіжний сленг, всі діла.
А,
А що це означає?
ну, типу, здатність.
А, та.
Здатність.
Угу.
Типу, що якщо я бачу, що людина мені не подобається, ну, я людині не подобаюсь, вона мені ніколи в житті не буде подобатись. Це може якісь нарцистичні розлади, <laughs> але це вберігає від нерозділеного кохання.
100%. От в мене ніколи в житті не було нерозділеного кохання, слава Богу.
<laughs> Да, у мене теж.
Коли переосмислюєш дружбу, коли ти попадаєш в дуже фіговий стан, якусь розпач, і хто біля тебе?
Так.
Це твої подружки, твої друзі. І в мене була така ситуація, і я просто відкрила очі заново на своїх найближчих людей і подруг, наскільки вони були зі мною, наскільки вони були завжди за мене. Я цього раніше не помічала, мені потім якось приходили думки, що аж соромно, що вони настільки мене підтримували, а може я з своєї сторони була егоїстична і цього не помічала, але коли таке стається, ти думаєш: Боже, дякую, що послали мені цих людей, вони найкращі, і після таких речей починаєш цінувати найближчих подруг. Тому все-таки заключенням буде те, що якщо у вас є такі близькі люди, старайтеся цінувати це все.
Цінувати.
Так а для чого взагалі дружба? Для чого треба дружити? Підписчики, напишіть в коментарях, для чого ви дружите. Я дружу для бабок, мені все одно.
Заткнись і візьми гроші.
Дякуємо, що дивилися нас протягом всіх цих хвилин. Ми дуже раді за те, що у нас є можливість поділитися нашими думками. Сподіваємось, ви чекаєте на наше наступне відео. Всім па-па!